Ніхто не плакав і не оглядалось навіть. На те і сили не було вже давно. І зберігали на пошук їжі на зерно. Таки знайшли над самим ранком велась у полі кукурудзяна сівба. Через одно зерно з'їдати треба, така вказівка батька й матері була. І захопившись дарунками Господа, землею кукурузку у живіт, і непомітно так під'їхала підвода, і страху сам не знаю, де я тік. З села в село мене із руки в рук передавали, за той час за батька як збагнув, нашу опору до добра загнали, бо з'їли кукурузу посівну. Стоїть, сухезно не стає, минулий пишний сад. Вся Україна на той час створилася на ад. Ніяких свят не визнаю, лиш свято врожаю. Найбільше в світі я люблю, це матіньку свою. Вони дали мені усе, і погляд на життя, і вибачай, мама, мене за злети без пуття. До спершу буря у душі вирує крута, дорога тяжка моя і пісенька тужна.